Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Її привітним мешканцям і потужним захисникам. Обстановка в операційній зоні південних регіонів на південно-бузькому напрямку суттєвих змін не зазнала. Лишається стабільно складною, але контрольованою. Сили оборони продовжують активні дії. Противник веде активну оборону та намагається утримати зайняті рубежі. Ворог наносить системне вогневе ураження по наших позиціях. Застосовує армійську авіацію, реактивні системи залпового вогню, ствольну артилерію і міномети вздовж лінії бойового зіткнення і по прилеглих громадах. Тилові райони продовжують атакувати нетиповим використанням зенитно-ракетних систем С-300, ракетними ударами з неба та дронами камікадзе. Для запобігання просування наших військ здійснює мінування місцевості. На напрямок просування наших військ ворог підтягує резерви близько 200 військовослужбовців та до трьох десятків одиниць бойової техніки. З метою уточнення положення наших військ та коригування вогню артилерії продовжує повітряну розвідку безпілотними шпигунами. Наші протиповітряні сили продовжують їх нищити. Ще два літальні апарати «Орлан-10» летально приземлено в Миколаївському районі. У другій половині дня ворог силами до мотострілецького взводу намагався атакувати наші підрозділи з напрямку Безводного на Давидов Брід. Зазнав суттєвих втрат та ретирувався на вихідні позиції. Продовжуються авіаудари. За цей бойовий день їх було сім, п'ять з яких по Давидову Броду, а дрон «Камікадзе» атакував Дудчани без суттєвих втрат. Ввечері з акваторії Чорного моря нанесено ракетний удар в напрямку Очакова. Пошкоджено вісім будинків, поранено одного цивільного мешканця. З градів і ствольної артилерії ворог обстрілював Куцурубську громаду з напрямку Кінбурнської коси. Людських втрат немає. Нашу авіацію нанесено 9 ударів по противнику. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано 246 вогневих завдань. Орієнтовні втрати противника за добу дорівнюють 44 рашисти, дві реактивні системи залпового вогню «Град», 4 танки, 10 одиниць автобронетехніки, 4 міномети 120-го калібру. Пошкоджено 2 танки, 2 бронемашини, самохідна гаубиця 100С. В штормовому Чорному морі 11 кораблів ворожого флоту маневрують поблизу узбережжя Криму. Кількість ракетоносіїв на чергуванні ворог різко збільшив до шести, з яких два підводні. На Україну спрямовано 40 калібрів. Загроза ракетних ударів та атак дронів камікадзе залишається актуальною як з напрямку моря, так і з повітря, і з тимчасово окупованого суходолу. Штормове море може приносити міни, тож будьте обережні, дотримуйтесь обмежень воєнного стану щодо відвідування узбережжя, не нехтуйте власною безпекою. За сигналами повітряних тривог дійте чітко і злагоджено, будьте пильні і свідомі, не поширюйте паніку, підтримуйте і довіряйте силам оборони. Пам'ятайте, що інформація теж зброя гібридної війни.
Не поширюйте несанкціоноване, передавайте за компетенцію доцільне. Наша сила в єдності. Разом переможемо!